Їдеш зі сторони по дорогі, дивишся, рівнесенько, красивесенько. Таке враження, як це не малесенький фермерок сіяв, а якийсь холдинг чи бою озна що. Хух, добрався. Дорожка підмерзла ідеально. Я думав, не доїду навіть. Всім привіт, слава Україні! Добрався на пшеничку і зараз подивимося, що в нас тут виходить. Нарешті отписала соя. Нарешті. Ще місяць тому були приморозки. Чуть-чуть придавило, але вона відійшла. А по це видно вже, що йо-майо, бомба. Що вона тут скоро убереться зовсім. Бо я вже аж хвилюватися почав. Думаю, це що у нас тут, а може озима якась соя. А прикиньте, це якби ще був би якийсь сорта, що е, сої, щоб сіяли зиму. Це була б, звісно, красота. І озиму, і яру посіяли б, і горя б не знали. Значить, пшеничка. Запитували в коментарях, ви ж, чому, коли показував сплошний посів, не показав широке міжряддя. Нема питань, покажемо, бо й самому цікаво, що тут, як, до чого в нас вийшло. Ну і все ж в одному відео, все ж не втулиш. Тим більше інколи бувають такі дні, що немає натхнення що знімати, тим більше нема що знімати. М Т З не ремонтуємо. Таке, таке, туди-сюди. Значить, по пшеничці по, по, показую. Отака красота. Я просто нею вражений до не можу. Міжряддя тридцять п'ять, зараз так коротенько, да? Міжряддя тридцять п'ять, це я сіяв атрією. Спочатку відсівав сімдесяте міжряддя, потім зміщення на тридцять п'ять, і ми отримали отаке міжряддя, отакі всходи і отаку пшеничку. Пшеничка Леммі. Поїдемо ще туди далі, там пшеничка Red G T Practic, але такий самий, е, таке саме міжряддя і такий самий висів. Але сіялася пізніше, так як в нас оця дільошка, непонятно були, де наші межі будуть паї, пайові, а понімаємо, що пшеницю треба нам посіяти, то ми оце вкинули цю площу, а потім вже досівали ту, тобто вона була посіяна пізніше. Висів два і п'ять мільйона на гектар, вісімдесят п'ять штук на метр.
Сівалка точного висіву — це просто бімба. Ми ще ніколи не бачили, в нас, верніш, не було ніколи такої пшениці, як оце ви бачите зараз. Зазвичай міжряддя на СЗшки п'ятнадцять або на Ніки сімнадцять з половиною. Ну і плюс же ж, ми ж розуміємо, що таке зернова сівалка, що таке сівалка точного висіву, яка положила всі зернятка на одну глибину, рівномірні всходи, вся вона одинакова, рівнесенька. Ну, десь там не без того, може, що десь якісь там вискочки є, але коли сіємо зерновою сівалкою, те глибше, те мілкіше, те в сухому, те в мокрому, і сходи отримуємо рвані. Ну, а тут бімба. Тут закущилося воно так, що я тебе дам. Немає так масово жовтих знизу листків на цій пшеничці, як на сплошному посіві. Хоч сорт один і той самий, я, звісно, не агроном, філософствувати, що це, до чого і як, я не буду, так як я не в курсі діла. Даний посів ми здійснили по прямому, по сої. Тут попередник соя два роки. Перед цим соя була, Аполло задісковано було раз там чи двічі. І знову посіяна соя Аполло, соя зібрана, посіяна пшениця. Е, знаю, чи вірніше чув такі моменти, що пофіг яка та сівалка, коли кукурузу, кукуруза після тої сівалки сипе сто центнерів. В принципі, я тут спорити не буду, але є момент по сівалці в тому плані, чи вона отаке посіє. Я впевнений, що ні. Так що різниця між сівалками є однозначно. Е, анкерною сюди заїхати і посіяти, ну не вийде зовсім. Той же самою СЗшкою, наприклад, правильно? А от Атрія це така, виходить, універсальна сівалка, з якою можна сіяти як пшеницю, так і сою, так і кукурузу, і соняшник, і ріпаки, і тому все подібне. Ну, звісно ж, звісно ж, знову це е, коли є автопілот. Можна і без автопілота, звісно, обійтись, воно по-своєму і не потрібна штука таке, воно ні о чому. Півмільйона грошей стоїть. Можна і вручну на тридцять п'яте посіяти, але питання як? Тут дивишся з краю в край, рядочки рівнесенькі. Ну, аж душа радіє, да, від таких посівів, тобто розумієш, що ти двигаєшся в правильному направ... в правильному руслі. А від руки, ну, не посієш так від руки. Який би ти фахівець не був, там, тим більше тридцять п'ята. Це ще кукурузу, там по маркеру, там щось якось, а от тридцять п'яте отак рівненько, ну не вийде, це я впевнений. Е, значить, момент ще по краю. На сівалках, хто знає, хто не знає, е, Атрія від ремсинтезу з посекційним відключенням, тобто секшн контролем. І виходить, що, що я, значить, робив.
Думаю, ну на пшениці нащо те посекційне відключення секцій? Нащо? І що ми робимо? Вірніше, що я роблю? Створюю одне поле, це у нас край. Створюю друге поле, ой, цей край. І той край, це у нас одне поле. І створюю інше, коли почав уже ходити у гонах. Створюю інше, і тобто сівалка не бачить оцих країв і з тої сторони країв. І виходить, я заїжджаю на пшеницю, на посіяне, на краї, на зворота. І сівалка, соответственно, не виключається, так як вона не бачить, що е, тут сіяно. І це була моя помилка, тому що оце квадратно-гніздове, общий фон виглядає світліший. Чому? Ну, естественно, тому що загущеність. Загущеність є, є такий момент по загущеності. Тобто, е, коли сіять квадратно-гніздовий, ну якщо ми будемо все поле сіяти, то потрібно по любасу сіяти рідкіше. Це у нас край дискований. По дискованому, ну тут ще вроді би не сильно відрізняється від основного масива. А от отут, отут, тут якось виглядає, виглядає вона кучерявіше. Кучерявіше, зовсім не такий вид. Ну, ну, хочемо ж дійти до е, чогось, до кінечного якогось результату. Прямий посів перший раз в житті здійснили, що вийде, не готовий сказати. Але хочемо спостерігати. Да? Тут ми ось розуміємо, що задіскувати можна було б і потримали б ми отакий фон пшениці. А там ми нічого не робили, по прямому її втулили, все, вона он собі росте, кущиться і вегетує. Подивимося, що тут буде. І зробимо для себе висновки. При прямому посіві, по факту, ми зекономили десять літрів солярки. Да? Тобто тут ми дискуємо, задисковану, ну, хай не беремо. Беремо просто дисковану площу, не дисковану площу. Дискована площа нам виходить на десять літрів солярки і на моторесурс трактора і зарплату механізатора виходить більше. Е, ну, це десять це я взяв грубо, так як розхід то десять, але ж я сівалкою на тридцять п'ятому міжрядді я пройшов двічі, тобто розхід топ, топлива не чотири літри, а вісім. То виходить, ми зекономили поки що на прямих посівах шість літрів солярки плюс моторесурс трактора. Е, хоча ж опять проход сівалкою, це ж теж моторесурс, правильно? І продисковки моторесурс. То, в принципі, скажімо грубо, шість літрів солярки ми тільки зекономили. Але на наступні роки, якби отак, щоб впровадити, але воно ж в нас, як зазвичай, не вийде, впровадить після пшенички, убираємо гарним комбайном з гарною різкою, вся полова, всі рештки рівномірно розподілені. І сіємо там чи сою, чи кукурузу, але знову по прямому. Але в нас так не вийде, так як ми ту площу будемо об'єднати з цією, там площа он друга з тією, бо в нас же ж оцей же ж дурдом твориться. Так що пишіть, коментуйте.
Як вам на вигляд пшеничка, що їй треба, що їй не треба. Буде вносити КАС по пшеничці перший, перший раз. Завжди ми хотіли попробувати, але все в нас не виходило. А в цьому році будемо вносити КАС. Хоча я чув відгуки і багато хто її писав, що КАС гірший, гірше працює по пшениці, чим селітра. Тобто лучше кинуть соточку селітри, соточку карбаміда в різні моменти. І це буде більший результат, чим касом. Ну, а інші навпаки стверджують, що КАС – це сила, правильно? Тому попробуємо. Ми завжди хотіли, але у нас не доходили руки, не було можливості, а зараз можливість у нас є, КАС уже є, тому, тому попробуємо. І зробимо для себе висновки. Сама найбільша проблема ще, е, що мене саме більше насторажує, це широке міжряддя і боротьба з бур'янами. По сої на тридцять п'ятому вона загілкувалася, наприклад, закрила міжряддя і бур'ян уже не пре. Це один такий момент, а плюс же ж другий момент, що соя в нас раундапостійка, соответственно, ми бризкаємо бур'ян в будь-якій фазі, і хоч та соя по коліно, хоч тільки вилізла, і в нас є запас того раундапа, так як ми можемо сою обробляти не один раз. А по пшениці ми будемо обробляти, естественно, тільки один раз, ну може там на протязі там, через деякий час, може ще одним гербіцидом зайдемо. Ну це саме-саме, що більше мене хвилює, це бур'яни на таких міжряддях. Ми ніколи так не сіяли, некомпетентні в цих ділах, так що будемо якось, будемо якось боротися з тими бур'янами. Ну і поїхали, подивимось на пшеничку Red джі ті Practic, яка посіяна ще пізніше, ніж ця, досівали. І досівали ми її після доща, тобто у вологу землю, але пізніше. Соответственно, фаза розвитку зовсім інша. Чуть не доїхав. Думаю, не буду рвати, бо це прийдеться Колю в вихідний день турбувати. Цепля... Моторте трактора, цепляйте трос та летіть мене витягуйте. Рівняли ми рівняли ці дороги в тому році, блін. І ніфіга не нарівняли. Все одно виходить жопа така. Калюжа неймовірна. Це я там проїхав деякі калюжі, там нормально було. Ну а тут ось і яму прокопували, і засипали, джі сі бі визивали, рівняли дорогу. Ну і ніфіга не можемо довести до ладу, щоб воно можна була, дорога була проїзна. Як ти не крути, вода стоїть, болото місяця і отакі булижники не захотів, можна було по тій стороні он проїхати. Ну, думаю, зараз ще скине, резина літня. І потім прийдеться дзвонити: Коля, помогіть, спасіть. Розвернемося, поїдемо так. Значить, переїхав я на посів пшенички Пшенички R G T Practic, міжряддя те саме, висів той самий, але срок посіву точно не пам'ятаю, якого, якої, яка дата була посіву, але після доща це днів, напевно, ну, железобетонно до десяти днів пізніше. Ще ось зараз перейдемо туди, там е, зовсім інша стерня сої. Е, ми її убрали пізніше, поле в нас убрана раніше була, звісно, земля була протрякша, е, стигла. Е, section. Чікен-треки запаковували землю ідеально, а на тих, е, там була мустанг, вона убрана пізніше, соответственно, е, земля не провітрена, там була земля не така стигла і е, ці ж чікен-треки не так запаковували, як потрібно. Ну, тим не менше, там щось із далека, як ми дивимося, рядочки пишуться, все вроді би є, по феншую. І оце така фаза з пшенички в нас зараз мається. Да? Різниця, я, я думаю, різницю всі бачать, существенно. Оце ж все, вертаємось до цієї теми, що все потрібно робити вчасно, вовремя. Сроки посіву. Сроки посіву роблять вещі. Як ми можемо бачити, да, пшеничка красива, кущиться, кущилася, вже вона все, стала, <laughs> готова до зимівлі. Але ж все одно є кущення, бачите, листочки. Видно, що кущення якесь по любасу є. Висів той самий же, я вже повторюся, вісімдесят п'ять штук на метр, тридцять п'ять міжряддя в районі двох з половиною мільйонів. Тобто ніякі я налаштування на сівалці не міняв, і отримали ми отакі всходи. В тому році ми сіяли, та ну, в основному ми сіємо там, як не в началі жовтня, так в середині, а то й в кінці. А та, в цьому році в нас вся пшениця посіяна вчасно у вересні, в оптимальні сроки. В нас вона попередні роки завжди йшла в зиму шилом. Ну а тут ми вже бачимо, бачимо красоту. Їдеш зі сторони по дорозі, дивишся, рівнесенько, красивесенько. Таке враження, як це не малесенький фермерок сіяв, а якийсь холдинг чи бой його зна що. Все по феншую, все по красоті. Щас же ще ж після цього поля поїдемо на ще пізнішу пшеницю, де ми посіяли е, на сплошному посіві, але там в жовтні щось там якогось числа не пам'ятаю. Ну і ось ми переходимо. Е, бачите, як відрізняється е, площа після Аполло. Тут у нас був Мустанг і, соответственно, стерня висока. У, убирав комбайн з, з, зі звичайною жаткою. Це я вже показував, що немає ніде стрючків, при тому, що Убрано високо, ніякі стрючки не залишилися. Це є така особливість у сої Мустанг. І, до речі, хто пам'ятає, коли я сіяв, коли я сіяв, то вийшло так, що я сівал, якусь сівалку заглибив на два отвори, ну, заглибив на два отвори. І вона пішла глибоко. Потім я це одну сівалку в одну сторону пройшов, і я це все діло змінив, і оце ця, по-моєму, сівалка, якщо не помиляюся. Дуже глибоко сиділа зернина. І ось на прикладі оцього рядка, ось ми бачимо, да? Всі інші рядки, ось на прикладі цього, що тут гірші всходи, так як енергію пшеничка втратила. Ну і оце дивіться, при отакій, при отаких рештках стрючків немає, це само собою, але рядочки пишуться. І я от зараз піду по цій землі, і йшов тільки що там, там твердо, а отут вона чомусь, чомусь м'яка, не знаю чого. Ну, зовсім по-другому ощущається. Щось на це вплинуло. Вплинуло щось. Але все, все пишеться, все по красоті. Я не знаю, мені кажеться, діло буде. А ви що скажете? Я не фахівець в цих ділах. Ну, я думаю, такої пшениці в нас не було, діло буде. Головне тепер з весни все правильно підійти до, до підживлення, до азотних добрив, скажімо так. Щоб зробити все вчасно і попре. Так що пишіть свої думки з приводу пшенички, хто що думає. Можна було б, звісно, конкурс якийсь забалабенить про врожайність, да? Ну, воно потім забудеться. І Бог я знає, як його правильно провести той конкурс. Ох, уже ж і холодно стає. Дубарь неймовірний. Вітер з невеликим морозом. Це жах. Ось по краю, крайок теж дискований. Соответственно, тут пшеничка кучерявіша. Влупашив я тут таку борозну, бо малиші для трактора я розумію, що це ні о чому, в принципі, ця борозна. А малиші виїжджають і по пшеничці на зайчика проводять охоту. То вирішили оборати, щоб воно було все по красоті, щоб хоч малиші не вилітали. Ну, ще хтось і їздив воно вчора трактором. Ну я б тут обісів, тут мокро. Мокро, м'яко, грязюка, тут би я й сидів би. Тим більш на літняках. Зимня то може б і вишкребла, звісно. Ну тут просто, самі бачите.
Хто ходить навпростець, той дома не ночує, да? То, то щоб дома ночувати, вирішив не їхати я по цих колдойо. Ну і переїдемо зараз на останню пшеничку, яку ми сіяли. Подивимось, як вона виглядає. Сніжок усилився, шандоре такий, що я тебе дам. Значить, останній посів, оце знаходимось на ділянці, де посів був створений десятого жовтня. Отакий фон має зараз пшеничка. Не прям там, щоб шило, не прям, ну і не сильно там грандіозно розкущилося. Але, але, вид єсть. До речі, тільки що глянув вже ж по відосах, коли ми сіяли оцю площу, і подивився, коли я сіяв Red G T Practic. То, виходить, Леммі я сіяв п'ятнадцятого вересня, а Red G T Practic аж двадцять дев'ятого. От вам строки посіву, да, ось беремо сплошний посів, якщо дивилися відео, якщо не дивилися, перейдіть, подивіться, третє вересня. Леммі міжряддя тридцять п'ять посів п'ятнадцятого вересня, двадцять дев'ятого вересня посів Red G T Practic, теж міжряддя тридцять п'ять. І ось сплошний посів десятого жовтня. Різниця существенна. Це теж Red G T Practic. Різниця, я думаю, видно всім, да? Але все одно, все одно, тут результат буде. Тому що це, по-перше, огороди, по-друге, тут попередник соя, під пшеницю самий найкращий попередник – це горох або соя. Посів створений на ділянці шістдесят соток, все по автопілотику, все рівненько, все красивенько, любо глянуть. Отака пшеничка. Пшеничка десь рідкіше, десь густіше. Посів був, звісно, екстремальний. Тут була соя Максимус, це соя пізня, стебло у неї, ну, як ми можемо бачити. Ось її стебло. Соответственно, диски, лущильник, дефт в один слід зробили площу, але не сильно таку, знаєте, там прям ідеально для посіву. Можна сказати, що тут чуть ли не прямий посів, так як решток зверху куча, плюс комбайник, стовби, крутилося, воно валки понасипалося. І отаку ось масу, отаку масу ми сіяли. Висів двісті кілограмів, міжряддя сімнадцять з половиною, е, сівалка Ніка чотири. Все, все по феншую. Що, зима, народ? Дивіться, <laughs> ой, йомаю, проти вітру <laughs> повернувся, рота відкрив та чуть не задуло. Що ще сказати? Ну, що ще можна сказати? Не купуйте автопілот, то дорога, безпонтова річ. Так що все, отака пшеничка, кому було цікаво, показав, розказав, пишіть ваші думки. Всім пока і, звісно, все буде Україна.